Наступні 3 хвилини я дам вам дуже корисні питання, відповіді на які вам допоможуть пережити наступні 2 роки і спокійніше ставитись до того, що відбувається на фондовому ринку. 4 березня я написав своїм клієнтам "Подих кризи". Зараз ця криза от-от уже протягом 2 тижнів, можливо, розгорнеться. Вони будуть зараз вирішальними, тому що якщо Євросоюз відповість на мита Трампа так само, як це зробив Китай, то ми йдемо з вами в глобальну торгову війну, подальше падіння. JP Morgan вже підняв ймовірність рецесії до 60%. Рецесія – це падіння ВВП, акції будуть це передбачати і падати більше. Ну і в цілому, ті з вас, хто читав про 70-ті роки, знають, що є таке слово стагфляція. Це коли високі темпи інфляції, а тарифи їх швидше за все викличуть, і низький економічний ріст. Ну, відповідно, акції там за довгий період в реальному виборі вийшли нуль, якщо порахувати інфляцію. Тому як ви можете все це пережити і з цим справитися, задайте собі такі питання. Чи є в мене резервний фонд, подушка безпеки на 12 місяців життя родини? Якщо я витрачаю в фунтах, євро, злотих, франках, то яка доля доларових активів в моєму портфелі є розумною? І це питання випливає з такого цікавого мого спостереження, що, як правило, в панічні дні, ви знаєте, там treasuries, ціна облігацій росте, yield падає, це зараз відбувалося, але укріплюється долар. В останні дні долар послаблювався, і прогнози говорять, що і далі буде послаблюватись. Тобто довіра до американської резервної валюти, вона похитнулася. Я не скажу, що вона зруйнована, далеко не так, але з Трампом вона сильно-сильно похитнулася, і це в курсі долара відображається. Тому задайте собі питання, яка доля доларових активів розумна, якщо ви витрачаєте в іншій валюті. Якщо ви підприємець, задайте питання, чи є у вас в бізнесі резервний фонд на 2-3 місяці покриття ключових витрат. По вашій акційній частині портфелю пересвідчитесь, що які короткострокові цілі на 25-26 рік у вас є, і впевнитися, що вони не пов'язані з цією акційною частиною, щоб не виникло ситуації, коли вам потрібно продавати акції, щоб щось профінансувати. Ну і запитайте собі, чи можу я спокійно спати з моїм акційним портфелем, якщо я побачу просадку ще на мінус 20, на мінус 30. В кризу 2008 року було мінус 50. І якщо ви відповідаєте так, то в принципі нічого робити не треба. Обнадійливі новини: американська демократія переживе Трампа і все, що відбувається. І якщо будуть хороші розпродажі на американські якісні бренди акцій, варто брати, як це робить Баффет. Дякую за ваші лайки.